Літній і майже теплий день. Сьогодні ми групою поїдемо відпочивати з ночівлею, але є одне але. Група складатиметься з двох осіб. На жаль, бажаючих багато не виявилось. Ну і погода теж трішки підвела. Сьогодні <clears throat> зранку прям прохолодно. Я радію, що взяв з собою термуху. Можливо, спати в гамаку не буде так прохолодно. Приємно спостерігати кожен ранок тут велика кількість людей займаються. Не дарма вкладаються державні кошти в такі речі. Справді, люди розвиваються, кооперуються, групи. Катенька суботня у нас по дефолту, само собою. Планував це я, напевно, років 3-4, але постійно не було бажаючих. Та й в самого бажання не надто багато виходити з зони комфорту. Були сумніви, як не спекотно, так прохолодно, так комарів багато, потрібно перечекати. Ночувати збираюсь в гамаку. Перевіримо всі його якості, недоліки в порівнянні з наметом. Привіт.
Насос не брал с собой?
Брав. Треба колесо підкачати. Чомусь моя передня безкамерка постійно підпускає. І задня сьогодні теж качав.
А я довольно сидел за
Бо я повісив сумку ззаді і колесо довелось качати. Це, считай, моя вага плюс вага цієї штуки.
Ну да.
Ти сьогодні вирішив з палаткою такі?
Да, потому что у меня в гамаке, когда спал, трошки неудобно.
Угу. Да. Ну я сьогодні перший раз буду спати в гамаку, подивлюсь.
Искал, искал, где сразу.
А я читав, що Дніпро вже десь цвіте, але ще не бачив. Сьогодні перевіримо. Воно ж теж є фарватер, де вода протічна, а є ці запливи, там стояча вода, вона більш піддається цвітінню. О, вже 19 градусів тепла. <clears throat> 17 то було в лісі, а тут трішки тепліше. В місті багато бетону, багато асфальту, воно нагрівається за день, потім акумулюється, віддає. Ясно.
Олежка там какой-то с Cherkasy. Все время фейсбука скинь ссылку, скидывает там. Кава уже в АТБ 600 гривен, 500 известно.
Ну, віть, подивись, курс долара, курс євро, все росте, звісно. Все буде рости, бо це ризики. Слухай, сьогодні твій склад є, завтра в той склад прилетить ракета. Ти втратиш товар, тобі ж за це ніхто не заплатить. А ось ці негідники, де ховаються на квадроциклах. І руйнують нам доріжки. <laughs> Треба робити якісь окремі доріжки для них і окремі для нас. Та їх зараз багато, вони по селам покупляли у свою власність. Лісовичок.
И для Круто, хорошо.
Заїжджай, будеш ок.
Особенно когда дождик.
Да, я колись тут шашлики навіть смажив. Над Машнагір'ям хмарки збираються. І вітерець гарно посилився так.
У нас возле Днепра будет ветер.
Да, я б не проти і зараз бо кукурузки поїсти. Я вчора кавуна купив, мені здається, якийсь місцевий, тому що не надто солодкий, здоровий сам по собі, червоний, але да, солоду немає.
Но нету сладости.
І такий дуже водянистий, такий, наче дуже води багато.
Наверное, ночью. Видно был.
Да, тут хороший дощик був наліво.
Да, как раз там и
Ще й росяно. Тут навіть листочки на деревах мокрі.
Да, видно, ночью дождь.
Зовсім нещодавно дощ був. Не дивно, звідкіля така прохолода. Хоча до цього спека стояла жесть. А як поїдеш відпочивати, так немає спеки. Да, літо взагалі таке доволі нейтральне, я б сказав, з нахилом в прохолодне. Пісочні волабани стали майже асфальтованими. Ідеальний накат. Кожен раз згадуєш, як тут грібся, а зараз собі спокійно їдеш. Річка Вільшанка справа. Це місце, де вона впадає в Дніпро. Ну і, звісно, вже почали будувати будиночки для відпочинку, турбази. Останнім часом цього побільшало довкола міста, я так розумію. Мало можливості виїхати за кордон на відпочинок, то розбудовується інфраструктура довкола великих міст. Ну, краще, ніж по сухому їхати, 100%. Бо трохи брудновато. Потім цю сумку ще руками ж треба розпаковувати. Вже тут прибавилось. Доведеться походити. Ну, добре, хоч почистили вже, позрізали ці дерева, які попадали. Ну, класно, їхали, поки не зустрілись ці калюжі. Не хочеться занурюватися передчасно. <laughs> На пляжику то я не проти, звісно, а тут ні. Тому доводиться постійно зупинятися, обходити їх. Не по МТБшному зовсім, ну, я думаю, не розжалують же ж шосери, правильно? Із-за горизонту виринає ось така краса, жовтенька. Чудово виглядає це поле. Чергова калюшка нас чекає.
Ми сьогодні задовбемося з ними. Мокро. Як цікаво, порозмивало водою. Не спостерігаю крапиву.
Просто она мокрая, она не жарит.
А, може бути. Да, накат класний, прям приємно їдеться аж. І звук такий від тертя покришок з піском приємний. Справа можна віч. Да, звук цікавий. Коли безкамерка по асфальту їде, в неї специфічний звук, а по піску ще відмінніший. <laughs> Не встигли від одної від'їхати, як інше. Головне не зачепитися. Просто-просто. А ось можна на поле вийти, краще сюди. Трішки проїдемося, щоб в калюжах воду не мутити. Не турбувати місцевих. Так, трошки є. <laughs> Так, пішли. Вон яку сумку назбирали. Здебільшого вода, напої, кучу їжі. Ну, подивимося, чи вистачить на 2 дня, чи ні. Так, то досвіду в цьому немає. Магазин доволі поруч, ну, чи питання знайти нормальне місце. Так, в пошуках місцини, де можна присісти. Перше тут в цих краях, на супутникових картах поглянув, візуально підходить, дерева для гамака є, доступ до води. Зараз перевіримо, що тут, як тут умови, чи all-inclusive, чи ні. Так, перший заїзд, да? Ага, вихід до води. Не бачу, де я тут гамачка свій повішу. Місцина то непогана. Трошки заболочена. Чомусь я уявляв, що пляжі будуть піщані, схожі до черкаських, але зовсім ні. Гамачок би проблема повісить. Цей нюанс я забув. Да, треба в сосновому лісі, тільки для гамака там багато варіантів. До речі, класний кам'яний спуск.
Да, вода вже підійшла. Так, головний мінус гамака в тому, що складно знайти для нього місце, щоб повісити. Зараз тут запаркуємося, звісно, не найкраще місце для купання, ну непогано, в принципі. Це протока Рось. А ось тут я буду розчищати зараз і спробую повісити. Так що з гамаком тільки заздалегідь заплановані маршрути. І краще в сосновий ліс. В такому стані доїхали, велосипед бруднуватий. Калюшки, пісок. Трохи речей набрали. Водичка, пару літрів. Помідорчики, ковбаса, ну і все як завжди загалом. Та особливо тут немає що вибирати з собою. Взяв ось таку сумку. Китайська заліка. 15 баксів коштує. Головний її мінус — це оці стропи, якими ти стягуєш до сідла і загалом саму сумку. Вони на <clears throat> МТБ маршрутах, на кочках, на ямках ослабляються, і вона потім починає занадто сильно виляти. Тому довелося ось таку приблуду зробити, скрепками просто затягнути. Ну і особливість. Китайці, звісно, в своєму репертуарі написали слово bicycle з помилкою. Ковбаса варена, да.
Варена.
З місцевого магазину. Цікаво, чи не просрочена. Оп, кола. Головний напій велосипедист. Невеликий перекус, ковбаса. Смачного ведь. <laughs> Нова локація для відпочинку. Такий сосновий ліс буде покраще того місця. Тут є де гамак повісить. І загалом не такі хащі. Зараз трішки приберемо тут. Зробимо лобне место. Так, у намета є свої переваги, можна в будь-якому місці запаркуватися, але є і мінус. Якщо немає з собою карімата чи м'якого надувного, то ось така трава може виручити. Трішки позбирали її. Зараз покладемо туди під низ, під намет. Барложка на сьогоднішній вечір виглядає ось так. Вибачаюсь, не прибирав. Покоївка теж не справляється зі своїми справами. Загалом ось такий гамачок з AliExpress, наскільки я пам'ятаю, 21 рік. Куплений за 500 з чимось гривень, напевно. Дістає між таким відстанню великою. Має кишеньки в собі всередині. Сам складується в таку кишеньку. Да, дощик починається, вже встиг на гамачок одягнути навіс від дощу. Робив це вдруге, був колись тест. Навіть не знаю, ці розпорочки. Тут одна, я так розумію, для того, щоб не розкачувався гамак і еластичні вірьовки. Ну, а друга натягує ось Саме цей навіс з москіткою, це найбільший козир його. Ну, сподіваюся, що допоможе від комарів. У мене були побоювання, що можуть прокушувати через тканину знизу. Принаймні, за запитання на Аліекспресі про це звучало. От сьогодні я перевірю, чи справді це так. Кишеньки ось, всередині теж кишеньки. Прикольно, що зроблено світловідбивачі, там, де на важливих місцях, що ти можеш зорієнтуватися вночі при світлі. Приховав лісопеда, трансмісію особливо захистить від дощу, щоб потім не скриготіло. Дощик справді вже мілкий, але моросить. В подорожі доволі сильно цінується, коли є що гаряче. Збираємося з'їсти мівіни. От продумали ось такий тримач для цього кухлика. В якості розпалювача будемо використовувати голочки, маленькі гілячки. Зараз подивимося, чи виправдає воно себе. Ну, так, ну що, ялиночка гори.
Быстро, они быстро сохнут. Уже дрова вроде делают.
Лакшина гостра.
Уже травы.
Травка.
Кулакушка травы.
Нема чим накрити, тому буде просто в такому вигляді. Буду як карась з червоним світлом. В гамачку ось лежу. Поглянемо, яке завтра самопочуття. Поки доволі все добре. Але відчуття, що через ось це сито буде продувати, вже продуває трішки. Тут потрібна якась підкладка. Я тут з собою взяв термуху і теплі речі, але все рівно неприємно. Очікував, що тканина більш щільна. А, до речі, забув ліхтарика. Підвісив ось свою задню стоп-фару. Працює, до речі, червоний колір начебто комарів повинен не приваблювати. Добротно стемніло, трішки прохолодно стало, чесно кажучи. Але температура сьогодні не надто балує. Одягнувся максимально, що було, а от ноги прохолодні. Прихопив з собою таку річ, яка потрібна при надзвичайних ситуаціях, типу фольга якась, напевно. Доволі компактно складується. Ну от перевірю зараз, наскільки під нею буде тепло. Сподіваюсь, шум, який вона видає, не заважатиме мені спати. Перші секунди після вкривання нею, ну, різкого підвищення температури не спостерігаю взагалі. Так, цей ранок настав, справді було доволі складно. Плюс 16 градусів показував мій велокомп'ютер. Найперше, що я зрозумів, що треба добре готуватися. Подорожей таких, тому що так прохолодно я ще не спав. Ноги мерзнуть, спина мерзне.
Довелось укутуватися в свою аварійну фольгу, але теж не допомагало. Ну і загалом спать було доволі дискомфортно. Різні звуки в лісі, деякі навіть дуже такі тривожні. Але коли холодно, то більше думаєш про те, що тобі холодно, а не про те, що там тебе зараз щось вкусить чи з'їсть. <laughs> Ну, а зараз у нас сніданок, може навіть чай поп'ємо, бо хочеться зігрітися. Розвели багаття, гріємось. Вітя вже наминає ковбасу. <laughs> В магазині, на жаль, мало хліба було, тому хліб дефіцит. Делікатес, чай. Чай чорний, Мономах. Ну, насправді попити чай на природі – це привілегія. Все, закінчилась наша відпустка. Виїжджаємо, тут все прибрали, закликаємо всіх.
Забирать мусор.
Да, сміття, бачите, веземо з собою. І багаття теж робіть, щоб не розповсюджувалося. Знову на трасі. А непогано їдеться, до речі.
Проти вітерка.
Да, вітерець є, ну. Я б не сказав, що він критичний. Ну тут вона на сонці, тут підсохло хорошо, а там зараз буде мучитися, напевно. Повертаємося тим же самим маршрутом. За день, поки нас тут не було, проїхало, можливо, не з один десяток автомобілів, мотоциклів, квадриків. І пісок уже не такий накатистий. Я до того, що інколи плануєш маршрут пісочний, коли дощ після дощу, очікуєш там накату, а насправді не встигнеш буквально там на 12 годин після дощу і все. Вже маршрут не буде вкатистим. Ну, бач, тут калюжа ж була, ми її обходили пішки, а це проїхали. Стало краще. І навіть по такому ґрунту в рази приємніше їхати, ніж по асфальту. До речі, сліди копита бачив від свинячі. Кабанчик ходив. О, а цього не було. Це за ніч зробилось. Ось сюди. Тошним по асфальтику. Не люблю по асфальту їздити, але коли в тебе є вантаж, то, напевно, можна дозволити собі. Заросша дорога. Чи тут перший раз їду? Перший їду і, може, востаннє. Якщо не сподобається. Це ще небезпечно. Якщо це бичок. А ну, газуй. Ідеш? О, блин, стрьомно. Ідеш, ні? Не йдеш. Значить, ми йдемо.
Дядько, ми тут пройдемо, а ти не дивись на нас. Це ж треба було такий довгий ципок йому. Ух, йоме, стрьомно. Стрьомно. Здоровий. Ну, звідсіля ще кілометрів 30, я думаю. Має трошки менше, 25 десь так. Додому. Така кількість впавшого листя осінній настрій наганяє. Хоча ледь пройшли екватор літа. Дивно. Залітаємо в магаз, трішки підкріпимося і вперед. Фінішна пряма. Бананчик зайшов на ура. <laughs> Двояко звучить. Що цікаво, в ту сторону їхали асфальтом, типу, <laughs> хоча були свіжі, а назад їдемо більше ґрунтами. Ще й з піском. Ну, якось нелогічно. Ускладнять в кінці. Да, на сонечки підігріває. Бачок може потекти. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, плюс-мінус їжабельно сьогодні. Дивлюсь, хтось їхав на злих покришках. В таких моментах хочеться теж якусь Magic Mary, Hans Dampf. Блин, ну і назви у них. Таке відчуття, що відкрили список німецьких імен і підряд почали робити. Добре, що Адольфа пропустила. І шишка вилетіла. Велосипед майстерно стріляє.